Про що ми будемо далі говорити? Будемо говорити про таке. Здавалося б, краї для нас далекі, Китай, Тайвань, але за ситуацію там треба прискіпливо нам спостерігати. Китай готується до війни. Міністр закордонних справ Тайваню Джозеф У заявив, що Китай, ймовірно, готується до початку бойових дій. Він каже про те, що треба звернути увагу на військові навчання, на риторику Пекіна. Вони намагаються підготуватися до початку війни. Тайванський уряд розглядає китайську військову загрозу як щось, що не може бути прийнятне, і ми це засуджуємо. Про це ми далі поговоримо. Чи є з нами на зв'язку гостя наша, чи можемо говорити? Є Віта Голод, голова правління Української асоціації китаєзнавців, з нами на зв'язку. Пані Віто, мої вітання вам.
Добрий ранок.
Чи правильно я розумію заяв міністра закордонних справ Тайваню, що тут питання буде війна чи не буде, не стоїть? Питання в тому, коли вона розпочнеться.
Ну, я б перефразувала, що до війни готуються по обидва боки Тайванської протоки, і чи вдасться Китай зараз до військового вторгнення на Тайвань? І, на мою думку, ні. Але активізація мілітаризації, вона говорить про ескалацію напруженості, і вона посилилася саме після російського вторгнення в Україну. Нашим слухачам варто знати, що Тайвань знаходиться під військовим захистом США з 79-го року, коли Конгрес США ратифікував так званий закон про відносини з Тайванем, саме з безпекових питань. Але ще що важливо знати, що в цьому документі США підтримав єдиний Китай. І це також основний такий момент, на який постійно звертає увагу КНР. Ще що важливо знати, на Тайвані є дві партії основні. Це демократична партія, яка зараз при владі, і вона більш радикально налаштована до незалежності острову, без жодних умов. Але є ще інша партія, Народна партія Гоміньдан. І ця партія більш лояльна до КНР. І є така, скажімо, думка, що наступного року вибори на Тайвані, і, можливо, партія Гоміньдан має великі шанси на перемогу. І за часів Гоміндану відбулося вже фактично економічне об'єднання Тайваню та КНР. Багато тайванських виробництв перемістилося на материковий Китай. Багато було відвідувань тайванців континентального Китаю, навіть було пряме авіасполучення і були спроби відновити туризм. Тобто такі ймовірності, скажімо, дипломатичного об'єднання острову з континентальним Китаєм, вони також розглядаються. Про те, про що ви казали, це було інтерв'ю Жозефа У. Він очільник Міністерства закордонних справ Тайваню, і він дав це інтерв'ю CNN. В цьому інтерв'ю він також казав, що можливі варіанти об'єднання Китаю, да, приєднання Тайваню без військового втручання. І тут казалося і про, мається на увазі і про цю внутрішню політичну боротьбу партійну, і, по-друге, через дипломатичну підтримку, наприклад, європейців. Да, приклад Макрону. Ми вже бачимо, що така риторика присутня, що там є, нам не треба втручатися в той конфлікт.
Пані Віта, давайте розділимо тут питання на декілька блоків.
Що ще важливо?
Я вас попрошу. По-перше, чи справді ви вбачаєте ймовірність того, що все-таки вдасться домовитися якимось чином Тайваню і Китаю?
Добре.
Бо ми, знаєте, дуже часто опускаємо цей момент в ефірах. Ми думаємо, що там все настільки наелектризовано, що ледь на ледь там з дня на день ракети з одного і іншого боку полетять.
Ну, тут треба все ж таки звернути увагу на те, що я казала, наступного року вибори на Тайвані. І якщо переможе партія Гоміндан, то мені здається, що риторика трошки пом'якшиться. І взагалі західна преса звернула увагу на візит китайського очільника нещодавно до відвідування інспекції військово-морських сил Південного флоту. І там Сі Цзіньпін виступив з такою промовою до військових, де були застосовані фрази, що посилити військові навчання, наближені до реальних бойових дій, або навчання відповідно до оперативних потреб. І це дійсно було винесено в заголовки західних СМІ, але жодним словом не було описано в тайванській пресі. Хочу звернути вашу увагу на такий момент, що Сі Цзіньпін, він не лише голова КНР, а він також голова Центрального військового комітету. І реформа армії, і посилення мілітаризації – це також його обов'язок. Чому? Тому що Китай готується стати світовою потугою. Про це й казала Урсула фон дер Ляєн. І вже навіть оголошено до якого року, до 49-50. І для того, щоб стати світовою потугою, в баченні Китаю це бути економічно сильним, політично сильним і військовим. Але ці фрази, що я згадала, вони також не нові. Сі Цзіньпін їх вже застосовував і в 13-му році, і в 17-му році. Лише в рамках сьогоднішнього такого загострення американо-китайського вони дійсно звучать загрозливо. Але хочу звернути вашу увагу, що ця риторика, вона не нова.
Цікаво. Сі Цзіньпін, він бачить себе якимось таким, знаєте, як Путін збирачем земель, чи це не основна його ціль зараз? От я просто намагаюся зрозуміти логіку цієї людини.
Ну, взагалі, основна місія Сі Цзіньпіна – залишити після себе велику могутню країну. І це не просто слова. Він всі дії, що зараз проводяться на зовнішньополітичній арені, це сприймається населенням Китаю позитивно. І це збільшує, скажімо, єднання нації, посилює такі націоналістичні настрої. І дійсно, окрім економіки, яка завжди була таким важливим, скажімо, пріоритетом для Китаю, зараз він має і бачить свою спроможність будувати, скажімо, і політичну таку потугу, і військову, бо треба відповідати усім критеріям. І фактично, що стосується армії, вже оголошено, що основна мета КНР – це досягти рівня США до 49-го року. Тобто все, що робиться зараз в військовій сфері, це збільшення військового бюджету і дійсно реформа армії на кшталт американської.
Але там Китай може дуже сильно не любити Сполучені Штати чи Західний світ, але буде з ним продовжувати торгувати. Наскільки розуміють у Пекіні, що якщо вони підуть війною, наприклад, на Тайвань, чи почнуть зброю допомагати Росії, прийде дядечко, який називається санкції.
Так, Китай дійсно дуже боїться санкцій, і чому зараз активізувався діалог з Європою? Китай закликає до так званої стратегічної автономії Європи. І пан Макрон, і там є ще ряд європейських політиків, які підтримали цю стратегічну автономію. Що це називається? Що це мається на увазі? ЄС хоче бути третім полюсом впливу наряду з США і КНР. Він хоче будувати незалежно свою політику і енергетичну, і безпекову, і технологічну окремо. Тобто це був заклик КНР, і фактично, ну, на мою думку, Макрон після свого візиту підтримав це і оголосив як те, що дійсно цікавить і Францію, і, можливо, Європу. Шарль Мішель, до речі, також підтримав пана Макрона в цьому.
Та воно то так, але ми ж розуміємо, що Китай – це авторитарна держава з режимом комуністичним. І просто аби не вийшло так, що Європа у прагненні мати автономію повелася на якийсь хитрий, я зараз фантазую, план Пекіна з розколу тої ж західної якоїсь коаліції, умовно кажучи, розсварити Сполучені Штати з Європейським Союзом чи навпаки, і в принципі Китаю виграш.
Ну, Урсула фон дер Ляєн в інституті Меркатор казала, що співробітництво з Китаєм має мати за основу стратегічну таку політику деріскінгу. Що це має на увазі? Це не залежність від китайських поставок та якусь стриманість саме в технологічному розвитку. І на мою думку, що економічний розвиток буде продовжено, і дійсно Європа залежить від китайського ринку, так само, як і китайський ринок залежить від тих самих європейських технологій. Як буде розвиватися в технологічному плані, які саме механізми стримування будуть задіяні, за цим треба слідкувати, бо поки що жодних офіційних документів з цього приводу немає. Але те, що Урсула фон дер Ляєн поїхала разом з Макроном до Пекіну однією делегацією, каже про те, що все ж таки Європа буде прагнути говорити в один голос. Але економічні, скажімо, зиски і тієї ж самої Німеччини, і Франції, вони суттєві. І дійсно, і після візиту пана Шольца, і після візиту пана Макрона були заключені нові договори. І той самий завод Volkswagen, він має 40 заводів в КНР. І концерн хімічний БАСФ, він має 30 заводів в КНР. І це все має значення, і це дійсно великі такі прагнення німецьких, французьких бізнесменів все ж таки залишити свої економічні зиски.
Ну добре, Європейський Союз там матиме ще більше зиски від дружби з Китаєм. А нам що з того? Ми бачимо, що Пекін підтримує політично Москву, а можливо не тільки політично. Чи, як ви гадаєте, чи говорили про Україну, зокрема, європейські лідери, той же Макрон, який був в Китаї?
Дійсно, питання України, воно було на порядку денному, і пана Урсула фон дер Ляєн, вона мала дзвінок з нашим президентом напередодні свого візиту. І багато було в промові Макрона щодо підтримки України. І саме коли ми казали про цю стратегічну автономію, пан Макрон також сказав, що так, безпекова незалежність необхідна, але маючи війну, не закінчивши війну в Європі, цю стратегічну безпекову концепцію буде дуже важко реалізувати. Тобто і Пекін розуміє це, що треба завершити цю війну, але те, що було в мирному плані, без виведення військ, це дійсно українська сторона не підтримає. Але питання України буде на порядку денному, і сьогодні в Китаї буде міністерка закордонних справ Німеччини, і очільник Бразилії також сьогодні прилетів до Піднебесної. Я ще не бачила підсумкових документів. І ще що треба сказати, що в резолюції підсумковій комюніке французько-китайському є питання України. Там три пункти стосуються того, що необхідно підтримувати прагнення до миру в Україні. Як це буде на практиці реалізовано, також ми поки що не бачимо жодних конструктивних кроків. Але в комюніке це внесено, і атомні об'єкти, вказана Запорізька атомна електростанція, і дотримання гуманітарного права. Тобто вся та риторика, що в принципі нас цікавить, вона є. Чого немає, це конструктивних кроків. І з боку Китаю, на мою думку, продовжуються консультації, і дуже буде показово все ж таки візит Лули сьогодні. Мені здається, що це не європейський політик, це бразильський та президент. І якщо залишиться питання України в підсумковому документі бразильсько-китайському, це буде означати, що все ж таки питання України, той самий мирний план, дійсно турбує Китай, і він хоче бути таким медіатором в цьому питанні. Якщо ж українського питання там не буде, то ми зробимо висновок, що оцей мирний план і взагалі така миротворча місія Китаю, вона сформувалася фактично під тиском тих самих європейських країн, можливо, американських, і це американо-китайське протистояння, я хочу повторити, воно також нас турбує. Якщо налагодиться діалог між США та Китаєм, все ж таки буде прогрес, на мою думку, і в наступних кроках КНР.
Знаєте, я скептик великий щодо Китаю і взагалі їхньої прихильності до України, ну, тому що авторитаризм, комуняки і все інше, але ви мені трошки, знаєте, таке зерно закинули надій на те, що можливо щось зміниться, можливо, я занадто таки упереджений щодо Китаю. Дякую вам дуже. Віта Голод, голова правління Української асоціації китаєзнавців, з нами була на зв'язку.